У цій майстерні художник Олександр Жильцов працює зранку до вечора. Створює картини у новій для себе техніці кульковою ручкою. До війни, каже, малював олійними фарбами, і його полотна були кольорові. Нині робить акцент на чорно-білій графіці.
Після цих подій я зараз малюю чорною ручкою, чорним кольором, і, як то кажуть, використовують цвіт як, такий, як прививка, тобто трошки-трошки я став більш здержаний до кольору. От. Ну, чорний колір, він не став для мене трагічним. Тобто він став якось, навіть, може, гостріше став свої мислі виражати. Він якось мобілізує. Він не поганий, він не трагічний. Це як на війні, тобто нема полутонів, є таке чорне і біле.
Олександру Жильцову довелося двічі тікати від війни. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році з Донецька у Київ. Нині, як вимушений переселенець, він живе на Закарпатті.
Вийшло так, що я з самої, з самого востоку України опинився на самому заході. І проїхав всю Україну, і такого, як то кажуть, менталітету, ну, як на Закарпатті, ніде більше нема. Такого спілкування, такої, такої щирості. Я казав своїй жінці: Боже, кажу, як, ну, взагалі інші люди. От, працьовиті, вразила природа. Замок, Мукачевський паланок, він прямо над головою у мене нависав, так він погружав таку, як вічність, така історія. Вразила закарпатська кухня. Перше, що я скуштував, це був бограч, чудова страва. Потім вже у себе вдома Атіла пригостив полівкою, це тепер наше сімейне блюдо. І на пленері дуже мені сподобався боб-гуляш. Сподобалось, як люди цінують свою землю, дворики, як вони ухажують за своїми хатами.
За дивним, але, мабуть, не випадковим збігом обставин митець живе та працює у будинку батьків художника Адальберта Ерделі, одного із засновників Закарпатської школи живопису, де проходило дитинство митця та формувався його творчий шлях. Ще у дві тисячі шістнадцятому році уряд Угорщини започаткував програму Угорського дому, спрямовану на збереження угорських культурних цінностей Закарпаття. Реконструкція колишньої резиденції родини Ерделі у Мукачеві завершилася на початку літа цього року. Тут створено меморіальну кімнату-музей Адальберта Ерделі. А сам будинок мав би служити творчою базою для художників. Проте війна скоригувала плани кураторів будинку Ерделі. І зараз тут у гостьових кімнатах проживають дві сім'ї переселенців, в тому числі й родина Олександра Жильцова разом з котом, якого вони не лишили в Києві.
Мистецька атмосфера цього будинку сприяє творчості, каже Олександр, робочим місцем якого віднедавна стала колишня майстерня художника Адальберта Ерделі.
Я не міг працювати. І як тільки переїхали сюди, ну, в цей дом Ерделі, я буквально за, за місяць зробив першу серію от, робіт, котра зараз виставляється в, Угорсь... в консульстві Угорщини. Тобто якесь таке потужне містичне, містика якась. Тобто я не працював, не працював, і тут з, таки, з такою жадібністю взяв, почав працювати. Да. Це, ну, як кажу, це якась містика, тобто якесь перерождення, таке місто натхнення.
Майже від самого початку перебування на Закарпатті Олександр Жильцов активно влився у мистецьке життя краю, яке нині є своєрідним культурним фронтом. Він брав участь у художніх пленерах та благодійних виставках в Ужгороді та Мукачеві на підтримку Збройних сил України. Нині, натхненний перебуванням у будинку майстерні Адальберта Ерделі, продовжує роботу над своїм проектом Е двадцять два.
Якщо перекласти Е двадцять два, це адреса цього будинку Ерделі двадцять два. Я планую зробити двадцять дві роботи. Проєкт поділю на дві частини. Перше – це, це місто для мене, а друге – це я в цьому місці. Я ще не знаю, що з цього вийде. Для мене це надзвичайно важливий проєкт. Возможно, це проєкт всього мого життя.
Закарпаття, за словами митця, уже стало для його сім'ї рідним куточком, в якому вони знайшли спокій, в якому, можливо, затримаються надовго.
Я людина, яка виросла в мегаполісі, але народилася в невеличкому провінційному містечку Красноград під Харковом. І мандруючи вулицями Мукачева, я відчуваю, що це до мене ближче, ніж, ну, ніж мегаполіс. І у мене нема, нема стільки друзів, як на Закарпатті. Тобто у мене нічого нема ні в Києві, ні в Донецьку, ні тут. Тут в мене є друзі. І я схиляюсь, як буде, якщо буде можливість, може я і, і останусь. Бо тут працюється зовсім по-іншому. Е, якісь нові відчуття, е, нове натхнення. Все по-іншому, і це близько до мене.
На городі родина Жильцових вирощує овочі з насіння, яке дружина Олександра привезла з собою із Києва. Насіння проросло у родючому ґрунті, прижилося й дало плоди. Так само родина Олександра Жильцова має надію прижитися, пустити коріння на новому, але уже такому рідному місці.